Що стосується заяв міністра сільського господарства Польщі відносно того, що ембарго на поставку українських продуктів в Польщу і в Європу буде безстроково, і відносно всього того, що ми бачимо блокування то фермерами, то перевізниками кордонів. Ну, на жаль, це дуже дискомфортні питання, і якщо так говорити цілісно, то вже подібні процеси відбуваються не тільки в Польщі, це як цепна реакція вже пішла по інших країнах, ну, зокрема по Німеччині. Зараз в Німеччині фермери готовлять купу всяких уже внутрішніх своїх страйків. Для чого всі ці страйки робляться, треба чисто розуміти, от яка основна, ну, причина. Ця причина лежить на поверхні, вона економічна. Ті виробники, що, ну, зокрема, нам ближче тема Польщі, вони для себе, чи перевізники, чи фермери, чи виробники, вони ставлять питання про те, щоб покращити свій економічний, скажімо, економічні статки, свій економічний стан. І тут, на жаль, є така ситуація, яка відповідає дуже добре нашій українській приказці, що своя рубашка ближче до тіла. Прикро це усвідомлювати, тому що для Європи, для більшості населення Європи, війна в Україні, як на мене, носить уже зараз такий певний абстрактний характер, неконкретизований характер. Вони цього особливо не відчувають. І вже і допомога починає, на жаль, трішки зменшуватися, але саме основне навіть не те, що допомога зменшується, а саме внутрішнє відношення, скажімо, народів цих країн європейських вже стає трішечки іншим. Тобто вони вже, ну, якби той перший переляк можливої прямої агресії в Європу в них вже перейшов, вони зрозуміли, що Україна бореться, що Україна стоїть. І, знаєте, є такі навіть прикрі випадки, про які я чую від своїх друзів, які знаходяться за кордоном, зокрема в Німеччині. Недавно по телефону спілкувалися, і мені моя знайома каже: а ти знаєш, що я тут спілкувалася з німцями, а мені, ну і щось почали говорити про Україну, про війну, а вони кажуть, ну що там війна у вас вже закінчилася в Україні, да, у вас вже все добре. Ну, тобто цей вислів говорить про те, як вони бачать ситуацію в Україні. Тобто для них це далеко, для них це абстрактно, а свої економічні інтереси, вони перш за все. Прикро, бо ми гинемо, ми насмерть тут стоїмо і боронимо ту саму Європу, а та Європа, ну скажімо, ну, робить те, що робить. Нічого хорошого, звичайно, в цьому немає. Які перспективи на майбутнє? Ну, не хочеться бути не оптимістом, не песимістом, хочеться бути реалістом. Перспективи, напевно, будуть такі, як і зараз. Ну, тобто буде така нестабільна ситуація, будуть певні страйки, можуть бути і блокади і в майбутньому так само. Це вже такі елементи якби певного внутрішнього шантажу, де українське питання використовують як елемент шантажу внутрішній політиці на покращення своїх, ну, якихось корпоративних інтересів, економічних інтересів. Ну і завжди це ще має такий певний, ну, скажімо, політичний душок. Час від часу у всіх країнах відбуваються вибори. І є дуже проста така аксіома, про яку вам скаже любий експерт, який займається, політолог, експерт, який займається зовнішньоекономічними стосунками.
Діло в тому, що європейські країни, да, і, скажімо, інші капіталістичні країни, вони, ті, хто при владі, політичні партії, вони завжди роблять, скажімо, свою політику під виборцем. Тобто, як надиктовує виборець, таку політику вони роблять. Зараз їхній виборець надиктовує їм елементи економічного шантажу. І вони закривають на очі на це все, тому що їм треба зберегти свій політичний рейтинг, свої голоси, і вони тут інтереси України, воюючої країни, ну, кидають, якщо так можна сказати, під ноги своїм політичним амбіціям, своїм політичним забаганкам і своєму виборцю, щоб в майбутньому не понизити свій рейтинг. Висновок. Вони підіграють своїм виборцям, ідуть у нього на поводу і таким чином не хочуть втрачати свій рейтинг. А що там з Україною? Ну, бореться Україна, та й бореться. Ну, стримують вони москаля, та й стримують вони москаля. Ну, менше дамо, ну, менше дамо. Ну, це, знаєте, палка з двох кінців. Діло в тому, що від цих всіх речей, ну, в першу чергу, звичайно, зараз потерпає Україна, але всіх цих, скажімо, блокад автомобільних, фермерських блокад оцих шляхів, економічні збитки понесла сама Польща. Просто, можливо, це так не відчули ті фермери і ті водії, як це блокували, але Польща в бюджеті не дорахувалася доволі великої цифри. Якщо я не помиляюся, там в районі 1 мільярда доларів у них збитки в результаті цієї економічної блокади. Так що нічого хорошого в цьому немає, але ми маємо те, що маємо. От політика, вона от носить, скажімо, таке обличчя.